Раді зустрічі з вами, шановні наші телеглядачі. І розпочинаємо святковий недільний концерт, зачитуючи привітання з нагоди дев'яностолітнього ювілею Петра Івановича Дручка. Багаті літа у житті людини на людську шану і повагу, численних та вдячних нащадків, щедрі добрими справами, що увінчали життєвий шлях ювіляра. Шановного та дорогого Петра Івановича Дручка вітають у цей недільний день із дев'яностоліттям рідні сестри з родинами із села Вербівчик, рідний брат зі сім'єю з Бельгії, численні племінники та племінниці з Бродів, Радивилова, Івано-Франківська, Тернополя та Москви. Довгих і щасливих років життя дорогому братові і дядькові зичать рідні люди. Адже, як мовиться, є ще порох у порохівницях і багато задумів, незважаючи на поважні літа. У вітальному адресі, що надійшов на адресу нашої музичної пошти, читаємо. Народився Петро Іванович Дручок сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селянській родині, що у селі Вербівчик. Ріс допитливим та працелюбним, як і усі хлопчики його однолітки. Проте зумів здобути освіту, хоч як це було важко на той час. Двадцятирічним юнаком у сорок четвертому році пішов на фронт. Пройшов усю Прибалтику, Східну Прусію. Був двічі поранений. Демобілізувався аж у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Одразу ж приступив до праці. Ще тоді в Підкамінському районі освіченого молодого чоловіка скерували у систему заготівельно-збутової організації. І аж до виходу на заслужений відпочинок ювіляр пропрацював успішно у торгівлі.
Ще й сьогодні жива пам'ять працівників Бродівського зміжторгу, яким потужним було їхнє господарство, яке щороку постачало у торгівлю значну кількість якісного м'ясного продукту, і яким до свого виходу на пенсію керував Петро Іванович Дручок. Разом із дружиною Ольгою Василівною, теж беззмінним працівником торгівлі, виховали трьох дітей, дочекалися онуків, а тепер щасливо і спокійно проживають у Бродах, які стали для них рідними. Але рідна сторона завжди вабить і кличе до рідних порогів. Тому при кожній нагоді Петро Іванович вирушає у Вербівчик на свою малу батьківщину, де на нього радо чекають численна родина, сусіди і односельці. Активний адресат нашого привітального листа у громадському житті, у житті нашого міста. Як ветеран бойових дій бере активну участь у роботі районної та міської ветеранських організацій. Без нього не обходяться вшанування однополчан, урочисті заходи ветеранів. Ось такий значимий слід на цій землі залишив Петро Іванович Дручок, який відсвяткував своє дев'яностоліття. Тож з нагоди ювілею родина бажає. Журавлиним ключем відлітають літа, сивина посріблила вже скроні. Тільки в серці у вас та ж струна золота, те ж тепло незгасиме в долонях. Хай серце не знає печалі й розлуки, хай радість приносять вам діти й онуки, хай щастям і успіхом славиться дім. За ласку й турботу низький вам уклін. При щасті й здоров'ї ще довго вам жити, щоб на сторічний ювілей нас змогли запросити.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!